Вітаю, вітаю! Сьогодні унікальний бас на Сент-Круа і буде дві мітки. Спочатку йдемо на локацію зарості східного узбережжя, повертаємось наліво, біжимо до очерету, бачимо міточку за очеретом, розчехляємо наші вудки поплавочні, глибина двісті п'ятдесят сантиметрів, гачок чотири нуль, наживка живець. І закидаємо на двадцять п'ять-двадцять метрів від берега. Взагалі, цей білий бас на цій точці ловиться скрізь на відстані десь двадцять-двадцять п'ять метрів. Закидайте вліво, трошечки прямо, вправо. Все має бути. І чекаємо. Чекати довго не приходиться, він клює часто. Тому тільки чекати. Ось щось прийшло. І це унікальний білий бас. Цю точку я вам залишаю. Міточку зараз зміню і запишу. Робіть паузу, дивіться, записуйте. І далі підемо на іншу точку. Інша точка, значить, у нас знаходиться на піщаному мисі. Переходимо на піщаний мис, повертаємо також вліво і біжимо до цієї мітки. Закид також ловити знову ж будемо на поплавочки, але тут глибина сто п'ятдесят сантиметрів і гачок я використовувала чотири нуль. Потім покажу ще невеличкий бонус. Додивіться відео до кінця. Також тут можна покидати спінінг під той дальній очерет на протилежному березі на унікальну щуку. Вона тут також є. Ось наш унікальний білий бас. Мітку також залишу. Зберігайте собі, щоб не загубити.
І невеличкий бонус. У нас є в майстерності одна місія – полювання на смугастого окуня блешні. І в завданні є на Сент-Круа спіймати білого баса на блешню. Отже, ми стоїмо знову ж на цій точці, надягаємо на е, спінінг е, вузьку блешню. Я взяла голографічно двадцять один грам три нуль, ту, що ми використовували, коли ловили канадського судака. І проводкою на другій швидкості через цю міточку, де ми ловили унікального баса, виконуємо наше випробування. Ну, ось кіло п'ятсот чотири. Якраз ми попали, і я закрила це завдання. Дякую за перегляд, ставте вподобайки. Всім па-па!